Мене звати Назар, я студент технічного університету ТУКІ. Я навчаюсь на факультеті будівництва і архітектури. Я б хотів поділитися своїми враженнями та досвідом про вступ з компанією PLATFORMA STUDY. Я задоволений, компанія подала всі потрібні документи і переклала їх. Також допомогла з вибором спеціальності. При вступі мене підтримували та були на зв'язку менеджери і куратори. Вони відповідали на всі мої запитання. Тож, коли я поступив сюди, я не хвилювався, тому що я був проінформований менеджерами та кураторами. Моє навчання в загальному цікаве, але по-своєму складне. Один із моїх улюблених предметів – це креслення і моделювання. Воно сподобалось мені тим, що є практичні завдання. В моїй групі половина українців, з якими я швидко познайомився і знайшов спільну мову. З словаками я також швидко познайомився, хоча навчання тільки починається. Викладачі відносяться до нас непогано, приділяють кожному увагу. Майбутнім абітурієнтам я пораджу платформу Study, тому що вона справляється зі своїми обов'язками класно.